Україна втомилась від війни, і ця втома для багатьох уже стала стилем життя. Ми втомились від руїн, від сирен, від обстрілів, від невідомості. І для багатьох людей душевний біль і пустота стали майже звичними. Що робити, коли ти втомився? Ти втомився чекати, втомився боротись, втомився тримати все в собі, втомився жити в тумані невідомого майбутнього. Саме до втомлених українців, до нашого народу сьогодні звертається Христос із словами: «Прийдіть до мене усі, втомлені втратами, змучені болем і розбиті серцем, і я вас заспокою». Друзі, це не просто біблійні слова, це найактуальніше запрошення до справжнього спокою і миру в серці, який ніколи не залежав і не залежить від війни, чи втрат, чи навіть невідомого майбутнього. Христос пообіцяв: якщо прийдете, то знайдете спокій душам вашим. Тому шлях до миру простий, але він потребує твого свідомого рішення.